Процитую вам видання Washington Post, стаття під назвою «Під тиском Сполучених Штатів Україна починає думати про призов 18-річних». Пишуть, протягом майже 3 років Україна утримувалась від призову чоловіків віком від 18 років, як це роблять багато інших армій під час війни. Це рішення здивувало деяких західних союзників Києва, але є надзвичайно чутливим питанням для українського суспільства. У той час, як Росія продовжує досягати успіхів на полі бою за рахунок виснажливого стилю ведення боїв, президент України Володимир Зеленський стикається з посиленим тиском, щоб направити більше молодих людей на передову. З огляду на невизначеність майбутньої допомоги з Вашингтона, представники США попереджають, що кадровий дефіцит в Україні зараз є, можливо, найбільш критичним, ніж нестача озброєння. Навіть маючи гроші, навіть маючи боєприпаси, на передовій мають бути люди, щоб протистояти російській агресії, заявив держсекретар Блінкен журналістам у Брюсселі цього тижня. Однак навіть за умов нестабільної ситуації на полі бою багато найпалкіших прихильників військових в Україні виступають проти початку призову з 18 років. Вони вважають, що молодь України слід захищати, оскільки вона є майбутнім країни та не зазнала багаторічного російського впливу як попереднє покоління.
Хоча молоді чоловіки історично були основою більшості армій, питання, хто має служити на війні, є глибоко розділяючим у українському суспільстві. Мобілізація непопулярна, і адміністрація Зеленського заявляє, що подальше зниження віку для мобілізації наразі це 25 років, що є високим показником порівняно з іншими країнами, не має сенсу, коли бракує зброї для забезпечення тих, хто вже на фронті. Невідомо, чи залишиться це питання спірним у відносинах між Києвом і Вашингтоном після інавгурації обраного президента Дональда Трампа наступного місяця. Він обіцяв швидко завершити конфлікт, але українці побоюються, що їх змушуватимуть до територіальних поступок. Українці називають вторгнення Росії геноцидом, який уже забрав життя занадто багатьох із їхніх найкращих і найпатріотичніших людей на фронті. Деякі впливові активісти стверджують, що Україна швидше має почати мобілізацію жінок, ніж знижувати вік призову.
Генерал Валерій Залужний, колишній головнокомандувач України, який закликав Володимира Зеленського мобілізувати більше військових, виступає проти призову 18-річних. Нам потрібна Україна через 20-30 років, сказав Залужний, який зараз є послом України в Великій Британії, звертаючись до студентів у Лондоні. Це майбутнє залежить від них, тих, кому зараз 18. Це зовсім інше покоління, яке врятує цю країну.
Чоловіки віком від 18 до 25 років все ще можуть добровільно вступити до лав української армії, але набір волонтерів по всій країні знижується, оскільки війна триває. Більшість чоловіків, які хотіли добровільно служити, вже це зробили, пишуть у виданні. Існують також потенційні демографічні наслідки. Люди до 30 років належать до найменшого покоління в сучасній історії України. Українські чиновники наголошують, що чоловіки віком від 25 років частіше вже мають хоча б одну дитину, ніж ті, хто молодший за 25.
Олександр Гладун, заступник директора Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи, зазначив, що рівень народжуваності в Україні почав знижуватися після розпаду Радянського Союзу в 1991 році, коли країна зіткнулася з економічними труднощами. Найнижчий показник народжуваності був зафіксований у 2001 році, додав він, зазначивши, що 2 роки тому військове керівництво України звернулося до інституту за оцінкою. Зараз Україна переживає найважчу ситуацію, але ми маємо її подолати і боротися далі, сказав Гладун. Ми живемо в новій реальності, включаючи демографічну. У квітні Зеленський знизив вік для призову з 27 до 25 років і скасував низку винятків, щоб збільшити чисельність особового складу. Але прогрес іде повільно. За словами українських посадовців, Київ планував призвати 200 тисяч нових солдатів до кінця цього року після ухвалення нових заходів мобілізації навесні. Проте дехто вважає, що цього все одно недостатньо.
У виданні пишуть, що Залужний раніше виступав за призов 500 тисяч чоловіків, цифру, яку Зеленський відхилив як занадто велику, а згодом через кілька місяців звільнив Залужного. Американські посадовці заявляють, що мають можливість підготувати цілу бригаду українських новобранців за межами країни, якщо Київ відправить їх на навчання. Хоча Володимир Зеленський неодноразово стверджував, що новостворені бригади не мають обіцяного Заходом озброєння, на місцях скаржаться на недоукомплектованість підрозділів, які борються проти значно більшої російської сили. Солдати також обурені тим, що повільні темпи набору означають відсутність законодавства про демобілізацію військових, які воюють з початку війни. Юрій Федоренко, командир батальйону «Ахіллес» 92-ї бригади України, в інтерв'ю запропонував, щоб навіть у мирний час усі чоловіки та жінки починали обов'язкову військову службу з 18 років, але до участі у бойових діях їх допускали не раніше 23 років. За його словами, перші 5 років слід присвятити виключно навчанню.
Ми маємо сказати українському народу вже сьогодні: друзі, починаючи з наступного року, всі підлягатимуть військовому призову, заявив Федоренко. Це рішення непопулярне, усі мають служити. Але з іншого боку, якщо розглянути його детально, це дозволяє нам діяти на випередження, щоб запобігти війні, додав він. Коли нація підготовлена, будь-який потенційний агресор двічі подумає, перш ніж розпочати повномасштабну війну. Українські законодавці пропонують інші компроміси, наприклад, знизити вік призову до 20 років замість 18. Полковник Роман Костенко, парламентарій і військовослужбовець, в інтерв'ю українському телебаченню розповів, що американські колеги з Конгресу часто запитують його, чому Київ не призиває молодших. І він не має на це переконливої відповіді. Мені важко це пояснити, бо я сам не знаю, сказав він. Але насправді, коли ми воюємо в найжорстокішій війні, одних призивають, а інших ні.
Ось такий матеріал від видання Washington Post. Я нагадаю, що сьогодні також була новина по цій же тематиці. І, як пишеться, на даний момент у Верховній Раді не розглядають жодних законодавчих ініціатив щодо зниження мобілізаційного віку. Також не обговорюються ідеї щодо примусової мобілізації жінок. Про це розповів член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Федір Веніславський. Цитата. «Жодних законодавчих ініціатив щодо зниження мобілізаційного віку з 25 до 18 чи до 20 років ні в парламенті загалом, ні в профільному комітеті Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, зокрема, не розглядається», зазначив він.